Маємо обрати вірну відповідь, тому розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, змінюючи знаки виразів в дужках. Отже, ми будемо мати три додати k і відняти х. Як ми бачимо, це варіант В. Наступне завдання: маємо звести многочлен до стандартного вигляду. В першому випадку ми зведемо подібні доданки. Це шість ікс ігрек відняти дев'ять ікс ігрек. шість відняти дев'ять – це мінус три, і дописуємо ікс ігрек. Ну і потім мінус п'ять а в квадраті. Наступне завдання. Також зводимо подібні доданки. п'ять ігрек у квадраті, мінус вісім ігрек у квадраті, мінус шість ігрек у квадраті. Щоб не помилитися, я роблю дії з числами таким чином. Спочатку додаємо тільки додатні числа, в даному випадку в нас додатнє тільки число п'ять. Потім ставимо знак мінус і додаємо від'ємні числа. вісім із шість – це чотирнадцять. п'ять відняти чотирнадцять дорівнює мінус дев'ять. Тому ми пишемо мінус дев'ять ігрек у квадраті. Після цього зводимо подібні мінус десять ігрек додати сім ігрек. Ставимо знак числа з більшим модулем мінус і віднімаємо, тому маємо мінус три ігрек. Многочлен в стандартному вигляді. Наступне завдання. Спочатку перемножимо вісім а в третьому на мінус b і на b в квадраті. В результаті ми будемо мати знак мінус, потім числовий множник вісім, а в третьому далі, b множимо на b в квадраті, це буде мати b в третьому степені. Далі плюс сім множимо на два, це плюс чотирнадцять. B в третьому множимо на b в четвертому, показники додаються і будемо мати b в сьомому степені. Таким чином виконали перетворення. Наступне завдання. Ми маємо спростити вираз, а потім знайти його значення. Отже, переписуємо даний вираз і будемо його спрощувати.
два множимо на п'ять ікс у квадраті – десять ікс у квадраті. два множимо на мінус чотири ікс – мінус вісім ікс. Потім мінус п'ять ікс множимо на два ікс – мінус десять ікс у квадраті. Мінус п'ять ікс множимо на плюс чотири – мінус двадцять ікс і плюс вісім ікс. Після цього зводимо подібні. десять ікс в квадраті мінус десять ікс в квадраті знищується. Знищується подібні мінус вісім ікс і плюс вісім ікс, залишається мінус двадцять ікс. Далі замість х підставимо значення х дорівнює мінус чотири п'ятих. Отримуємо мінус двадцять помножити на мінус чотири п'ятих. При множенні двох від'ємних чисел в результаті ми маємо додатнє число, тобто будемо мати знак плюс. Ну а коли двадцять помножимо на чотири п'ятих, після скорочень ми будемо мати число шістнадцять. Отже, дорівнює шістнадцяти. Наступне завдання. Ми маємо знайти різницю многочленів. Кожен з многочленів запишемо в дужках. Отже, нуль цілих п'ять десятих х у четвертому плюс два х у третьому мінус нуль цілих сім десятих х у квадраті мінус два, один многочлен. І потім різниця, отже, ми маємо відняти інший многочлен. нуль цілих дві десятих х у четвертому, обов'язково пишемо все це в дужках, плюс два х у третьому, далі мінус нуль цілих дев'ять десятих х у квадраті, я перенесу мінус нуль цілих дев'ять десятих х у квадраті і мінус сім. Після цього розкриваємо дужки. В першому випадку у нас перед дужками знак плюс, значить ми просто знімаємо дужки і переписуємо нуль цілих п'ять десятих х у четвертому плюс два х у третьому мінус нуль цілих сім десятих х у квадраті мінус два. Перед другими дужками стоїть знак мінус, тому ми змінюємо знаки виразів в дужках. Отже, будемо мати мінус нуль цілих дві десятих х у четвертому, мінус два х у третьому, плюс нуль цілих дев'ять десятих х у квадраті і плюс сім. Далі будемо зводити подібні. Отже, у нас подібні нуль цілих п'ять десятих х у четвертому і мінус нуль цілих дві десятих х у четвертому. В результаті ми будемо мати нуль цілих три десятих х у четвертому. Далі, подібні плюс два х у третьому і мінус два х у третьому, вони знищуються. Біля них Знаки протилежні. Далі подібні мінус нуль цілих сім десятих х у квадраті і плюс нуль цілих дев'ять десятих х у квадраті. В результаті будемо мати плюс нуль цілих дві десятих х у квадраті. І залишилися подібними мінус два і плюс сім. В результаті будемо мати плюс п'ять. Таким чином, різниця многочленів записується наступним виразом. Наступне значення доведення нам треба сказати, що вона набуває тільки додатних значень. Ну, напевне, це дійсно так. Чому? Тому що любе число х, якщо воно додатнє, якщо воно від'ємне, в четвертому степені і в другому степені, це тільки невід'ємні значення. Тобто або додатні, або нуль. нуль – це найменше значення, яке може приймати х у четвертому і х у квадраті. Тобто, якщо ми навіть візьмемо по мінімуму нуль плюс нуль і плюс п'ять, то вже ми будемо мати число п'ять, а це число більше нуля. І далі, звісно, вже будуть всі числа тільки додатні. Отже, даний вираз, він більший за нуль. Далі, яке найменше значення набуває ця різниця і для якого значення х? Як ми сказали, так як х у четвертому він завжди більше рівне нуля вираз, тобто найменше значення, коли х дорівнює нулю. Аналогічно х в квадраті більше рівне нуля вираз, тобто також найменше значення даного виразу це нуль. Тому найменше значення виразу нашого це буде число п'ять. Для якого значення це буде відбуватися? Для х, що дорівнює нулю. Отже, відповідь: найменше значення різниця набуває при х дорівнює нулю, і дане значення дорівнює п'яти.